Доброго дня! Це програма «Про актуальне». Ми виходимо на першому волонтерському. Я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Говоримо на дуже актуальну тему. Як же працюють військові медики зараз на передовій? В яких умовах, тим паче, що нещодавно у нас був скандал, коли ми дізналися, що аптечки, які були призначені для наших воїнів З С У, чомусь опинилися у продажі. Тож, яка зараз ситуація на передовій, будемо говорити з людиною, яка безпосередньо рятує життя наших військових. Це юрист, політолог та медичний військовий мед, наш гість Андрій Січка. Доброго дня, пане Андрію. Як чуєте нас? Пане Андрію? Пане Андрію, вітаю вас. Як чуєте?
Так, так, слухаю вас, так.
От, перше запитання до вас. Яка зараз ситуація на передовій? Чи вистачає...
Е, Так, Катерина, е, досить непогано чути, е, але якщо будуть якісь... е, Так.
Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на передовій? Чи вистачає ліків та медичного обладнання для наших воїнів?
Е, е, Катю, так, е, доброго дня, е, Катю, і я вітаю всіх е, наших глядачів нашого прямого ефіру. От. Я перепрошую, якщо будуть якісь е, неполадки зі зв'язком, але ж е, досить зв'язок е, нестабільний, тому що зараз я е, знаходжуся на Донбасі. Е, ну, щодо вашого питання, е, ви знаєте, хочу сказати наступне, що мій е, досвід як бойового медика е, розпочався з початку війни, але безпосередньо в бойовому підрозділі е, я воюю вже більше року. І досить добре вивчив всю систему фронтової медицини, починаючи від безпосередньо нуля, там, де я постійно знаходжуся, і до госпіталю ще не тільки як бойовий медик, а і в якості пацієнта пораненого. От. Щодо вашого питання, то скажу наступне, що у нас постачання Збройних сил України, що стосується медицини, досить непогане.
Добре працюють волонтери, які нам надають допомогу, підвозять всі необхідні ліки і перев'язувальні матеріали, і устаткування медичне. Тому, скажімо так, нарікань щодо поставок медичного обладнання немає. Якщо ви затронули тему саме по забезпеченню військовослужбовців аптечками і всім необхідним, що є там, то це, скажімо так, завжди залежить від керівництва тих підрозділів, в яких вони проходять службу. Тому що є випадки дійсно, ну, поставки неякісних медикаментів, неякісних турнікетів, що дуже, скажімо, ускладнює нашу роботу і ставить під великий ризик життя пораненого. От. Тому е, дуже важливо, якщо волонтери поставляють е, турнікети на фронт, перевіряти їх якість, дивитися за тим, щоб вони були сертифіковані по міжнародної е, сертифікації. От, щоб це був якісний товар, хай він буде дорожчий, але ми будемо впевнені в тому, що він е, врятує життя пораненому.
Скажіть, будь ласка, а чи є зараз якась гостра потреба чи необхідність у, можливо, аптечках чи медичному обладнанні? От що зараз найголовніше потребує військовослужбовці на фронті, от для медичної допомоги, чого не вистачає?
Е, ви знаєте, що стосується, тут е, теж треба трошки розбиратися, тому що е, е, надання медичної допомоги пораненому, воно йде в декілька етапів. Е, перший етап – це безпосередньо на полі бою, коли, е, поранен, е, коли людина поранена, і надання медичної допомоги е, надається саме силами підрозділу або ж тих бойових медиків, які там знаходяться. Основна проблема тут в тому, що на нулі, безпосередньо на фронті, досить обмаль людей, спеціалістів з медичною освітою, які можуть надавати кваліфіковану медичну допомогу. Дійсно, всі військовослужбовці проходять курс тактичної медицини. Ми їх навчаємо постійно надавати як собі медичну допомогу при пораненні, так і своїм побратимам.
Але ж є питання, пов'язані з тим, що не завжди відбувається швидка евакуація з лінії фронту. Тому для того, щоб стабілізувати пораненого, необхідні медичні працівники саме з медичною освітою. От, і для того, щоб е, ця е, людина дожила до пункту стабілізації, де вже буде надана повноцінна, е, е, ну, кваліфікована медична допомога. Е, що стосується того, яка необхідність зараз е, і нагальна в чому є, то необхідно звернути увагу саме е, на ті підрозділи, які е, тільки-тільки сформовані. Тому що ті підрозділи, які вже воюють рік і більше року, то, скажімо, цю потребу у медицині вже закрили повністю, і це я в цьому впевнений. А ці підрозділи, які тільки створюються, от, там дійсно можуть бути е, така нагальна потреба. Е, це перелік, який необхіден е, для бойової аптечки, для кожного воїна. Він є, він встановлений, і необхідно слідити за тим, щоб все необхідне з цим переліком було в аптечці, тому що від цього залежить, я ще раз повторю.
Пане Андрію, я вас переб'ю. От що це за перелік? Скажіть, будь ласка, щоб наші глядачі знали, волонтери, які будуть дивитися це, який має бути перелік, що саме там має бути?
Ну, по-перше, це всі засоби, які необхідні для зупинки кровотечі. От, це турнікет, якісний турнікет, щоб він був, який буде виконувати добре свою роботу. От, це е, ізраїльський бандаж, ми його називаємо ізраїльським, тому що це розробка е, саме ізраїльських медиків. Він може бути виробництво е, будь-якої фірми, але ж е, те, щоб він був якісний і виконував е, свою роботу. От. Також це перші засоби знеболення, які, ну скажімо, для того, щоб зняти больовий шок перший, от, необхідні в аптечці. Також необхідно перев'язувальний матеріал, декомпресійна голка для пневмотораксу. От, і, ну, скажімо, там ще є декілька позицій, які є суто, скажімо так, вузько медично направлені. Всіх перераховувати я не стану, тому що там позиції до двадцяти. Але це, що я назвав, це саме необхідно, що необхідно воїну на передовій.
От, пане Андрію, тоді уточнення в мене. Все це було, я так розумію, в тих аптечках, які у Львові, на жаль, були потім передані на продаж, а не на фронт. От що робити в таких випадках, коли те, що нам передають з-за кордону, йде чомусь на продаж, а не на фронт? От як в цих випадках має чинити влада, має чинити правоохоронні органи, адже це життя наших бійців?
Ви знаєте, це велике комплексне питання. І, по-перше, це питання саме до влади. Тому що те, що відбувається, саме продаж і медичних аптечок, і всього, що передається безкоштовно з-за кордону, а також і силами наших волонтерів на фронт, якщо це попадає в мережу і починає продаватися, то це злочин. Це злочин військовий. Ну, скажімо так, у військовий час за це повинно бути покарання. Але ж враховуючи те, що, скажімо, таке безвідповідальне ставлення влади, судової влади, центральної влади України до того, що майже ніхто ніколи за це не наказується, це породжує безнаказаність. Тому, тому я вважаю, що це взагалі, ну, нелюдське ставлення і до воїнів, і взагалі до цієї ситуації, яка склалася в країні, коли під час війни йде продаж того, що надається безкоштовно.
Пане Андрію, скажіть, а от які зараз найголовніші виклики стоять перед бойовими медиками на передовій?
Е, які основні виклики? По-перше, бойовий медик повинен бути підготовлений. Якщо це не спеціалізована е, спеціальна медична освіта, яку я маю, то е, людина повинна пройти дуже серйозні е, курси навчання, щоб е, кваліфіковано, вчасно і дуже швидко надавати е, першу медичну допомогу при пораненні, при кровотечі, при будь-яких е, граничних, пограничних станах. От. По-друге, військовий медик, він повинен мати внутрішній, внутрішнє бажання от, воювати, от, не боятися того, щоб знаходитись на нулі разом з бойовим підрозділом, безпосередньо в окопах, безпосередньо в бліндажах, брати участь у боях, от, і паралельно надавати медичну допомогу. Це що стосується бойових медиків е, на лінії фронту, на нулі.
Що стосується бойових медиків, які працюють в пунктах стабілізації, а це декілька кілометрів біля лінії фронту, то я теж працював на, на пункті стабілізації. Я перепрошую, що можу трішечки заїкатися, це в мене наслідки контузії перенесеної. От. Ті медики, які працюють на пунктах стабілізації, це дійсно високі професіонали. От, це мої колеги, з якими я пропрацював досить довгий час. І е, вони виконують дуже важку роботу, але ж вони підтверджені е, професійному вигоранню. Тому що бувають випадки, коли е, на два хірургічних стола, ну скажімо так, хірургічних це е, з натяжкою сказано, на два стола, які ми маємо там е, під, біля лінії фронту, іноді поступає до е, ста поранених е, в сутки, за добу. От. І справитися з цим потоком дуже і дуже непросто. Тобто це конвеєр, який не закінчується майже ніколи, і він постійно цілодобово діє. Ти встигаєш тільки зняти, змінити перчатки медичні, і тобі вже підносять наступного пораненого. Тобто питання професійного вигорання саме медиків, які працюють на пунктах стабілізації, воно стоїть досить гостро. Для них необхідні, ну скажімо так, періоди, коли вони будуть мати можливість віддихнути, от, якимось чином відновитися та пройти певну психологічну реабілітацію. Тому що ми постійно маємо справу з болю, з кров'ю, зі смертю, і це досить важко психологічно прожити і пройти.
Пане Андрію, я так розумію, що не вистачає зараз бойових медиків, правильно? Є е, недокомплектування. Хотілося б, щоб було більше рук, да, для того, щоб могло, вони могли швидше допомагати рятувати життя на передовій.
Ну, ви знаєте, я би так не сказав, я би по-іншому сказав. Е, бойових медиків в кожному підрозділі вони є. Це і бійці, стрілки-санітари, це санітарні інструктори, це і бойові медики, які в ротах знаходяться, в взводах там і так далі. Але ж стає, постає питання велике щодо їх професійної підготовки. От, якщо людина вже прослужила, провоювала бойовим медиком на нулі певний час, так як я, то протягом року, то людина вже, скажімо так, підготовлена, вона знає, що за чим робити і навіщо. От, але ж сама система підготовки бойових медиків саме за стандартами НАТО, медицини НАТО, це досить болюче питання, і воно стоїть, скажімо так, гостро в Збройних силах України.
А чому у нас нема курсів, де проводять навчання за стандартами НАТО? Досі їх не розпочато? От в чому проблема?
Ні, такі курси існують, є кваліфіковані люди, фахівці, які викладають тактичну медицину, в тому числі і я також цим займаюсь, викладаю курси тактичної медицини і для бійців, також готую і бійців, стрільців, санітарів, і санітарних інструкторів. Але ж для того, щоб професійно і добре підготовити бойового медика, це потрібно, це потрібен час. І це потрібно відправляти людину дійсно десь на, ну, на певний період, не менше ніж місяць, для того, щоб він навчився добре надавати медичну допомогу, кваліфіковано, професійно, вчасно і швидко.
А от скільки у вас, можливо, є дані, скільки приблизно зараз перебуває на передовій бойових медиків, ну, у відсотках, і скільки б їх було потрібно, необхідно на сьогоднішній день?
Ви знаєте, якщо мова йде у, ну, повністю, про повністю скомплектований підрозділ, то дивіться, бойовий медик необхіден у кожному відділенні. Це ми маємо на увазі стрільці-санітари. Це люди, які надають першу медичну допомогу на нулі, які здійснюють зупинку кровотечі, протишокові якісь заходи певні, накладають шини там і так далі, і так далі. Потім е, вище йде це взводний медик, це вже е, може бути санітарний інструктор. Потім вище йде це е, медик роти, це вже бойовий медик безпосередньо. От, тому у кожному, е, ну, скажімо так, сформованому підрозділі повинен бути штатні ці одиниці. Але ж е, я знаю на практиці, що у, у більшості підрозділів вони, по-перше, взагалі не укомплектовані у нас зараз, тому що те, що відбувається, коли, ну це окреме питання, напевно, те, що відбувається, коли всі молоді люди гуляють вулицями, а у нас дуже велика відтік особового складу, тому що дуже багато поранених, дуже багато вбитих. От, такого не повинно відбуватися в країні, де йде війна.
А от тоді в мене запитання, що мають зробити всі українці, чиновники для того, щоб швидше ми в цій, в цій війні перемогли. І от чого не вистачає на передовій так само, от що ми можемо всі зробити?
Ви знаєте, ця тема, вона постійно піднімається і е, досить велика, е, скажімо так, різниця у думках. Люди, які перебувають на передовій, вони всі вам скажуть в один голос, що е, нам ще з початку війни, як ми почали воювати, і до цього часу е, не вистачає дуже багато чого. Це і боєприпаси, це і важке озброєння, це і інші, скажімо так, засоби ведення війни. От. Але ж, коли я дивлюся новини, то, скажімо, в мене якийсь виникає когнитивний дисонанс, тому що е, все вроді як і гаразд, весь світ нам допомагає, і ми йдемо до перемоги, але ж ціна е, цієї боротьби і цієї допомоги дуже і дуже висока, тому що зараз ми е, за це все, що я перелічив, чого нам не вистачає, розплачуємося своїми життями.
Пане Андрію, що ми можемо зробити, волонтери, чиновники, українці, долучатися до Збройних сил, до, робити, можливо, чиновники мають більше перераховувати коштів, не красти, а все ж таки направляти все на передову. От основні месенджі хотіла б вас, від вас почути.
Ви знаєте, я дуже вдячний тим людям, які допомагають фронту. У мене є свої знайомі волонтери, я їм передаю великий привіт за те, що вони постійно допомагають моєму підрозділі, мені безпосередньо, от, у укомплектуванні всіми медичними препаратами, устаткуванням і так далі. От, але ж цих громадян, які осознанно е, пішли на цю важку роботу, е, досить ну, невелика кількість. Дуже добре, що у них е, є можливість ще збирати е, кошти, от, і купляти і мавіки, дрони, і все необхідні тепліки нам. Але ж для, для того, щоб ці збори не стояли, люди повинні розуміти, що в країні йде війна, от, і кожен донат, кожна копійка, кожна, кожна гривня, вона відправлена на З С У, вона е, буде наближати нашу перемогу. Хоча е, я вам скажу відверто, то е, ситуація на фронті зараз, на Східному фронті, дуже і дуже важка. От, е, ми безпосередньо, то, що ви бачите в новинах, ми йдемо вперед, але ж ціна, е, я ще раз повторюся, цього дуже висока. Ціна цьому – це наше життя.
Дякую, пане Андрію. Хотілося б, щоб це почули всі українці, почули наші чиновники, які замість того, щоб допомагати фронту, чомусь розкрадають і відправляють це в медичне обладнання або інші речі, які були призначені З С У, на ринок, на продаж і мають з цього зиск. Сподіваюся, що всі зрозуміють, що війна, вона тут, вона поруч, і якщо тил не буде думати про війну, то війна прийде в тил. Дякую вам, пане Андрію, за включення. Це була я, Катерина Красовська, в програмі «Про актуальне» на Першому волонтерському. Ми тримаємося, перемагаємо. Гарного нам всім дня, перемоги та до наступних зустрічей.
Дякую вам. Дякую вам, Катерино, і я бажаю здоров'я всім справжнім українцям. До побачення.
Дякую. До побачення.